Колишній голова СБУ Іван Баканов на початку широкомасштабного вторгнення влаштував свого сина працювати в СБУ. 27-річний Артур Лазаренко є лейтенантом у 6-му управлінні Департаменту контррозвідки Служби безпеки України. До його обов'язків входить курування роботи військових заводів та підприємств оборонного комплексу під час воєнного стану. Про це ми дізналися із розслідування Михайла Ткача в «Українській правді». В розслідуванні було все те саме, що і в інших матеріалах Михайла. Довге переслідування автошляхами за автомобілями різних сумнівних персонажів. І знаєте, я зловив себе на думці, що <laughs> мене це навіть геть не колише, не хвилює, це геть не цікаво. Мабуть, у році так 2020-му щось подібне викликало б обурення, скандал і сенсацію, але на тлі всього того, що відбувається навколо, це навіть якось і не переймає. Здивувало тільки, що половину розслідування Михайло Ткач провів пішки, а не на авто. А ось це, знаєте, доволі незвичний поворот.
Будь ласка, як ви потрапили на роботу до Служби безпеки України?
Скажіть, будь ласка, взагалі, хто ви такий? Ви підійшли до мене і.
Михайло Ткач, будь ласка, ось моє посвідчення.
Ну.
Українська правда, Михайло Ткач.
Угу.
Син Баканова, звісно ж, ухилявся від відповідей, але й зрозуміло, що він таки працює в СБУ. Чим конкретно займається Артур Іванович Бакан, тобто Лазаренко, я особисто для себе так і не зрозумів. І знову таки, знаєте, навіть не дивує. Здивувало, що Артур Іванович не знає, хто такий, як виглядає Михайло Ткач, як для сина Баканова, як для співробітника СБУ. Це для нього доволі така, знаєте, безтурботна розкіш. А так, навіть моторошно від того, що це взагалі-то мало б турбувати. А от інші побіжні факти із цього матеріалу мені особисто більш цікаві. Наприклад, що Баканов і досі спілкується із Суркісами, і тут ти одразу згадуєш, скільки російської агентури опинилося в СБУ за часів керівництва Баканова. Одразу згадуєш, що ми таки не отримали конкретних відповідей, чому і як ця агентура там опинилася. І ми абсолютно не знаємо, чи йдеться про професійну халатність і некомпетентність, яку взагалі-то мали б кваліфікувати як злочинну, або йдеться про або. І що досі спільного може бути у Баканова і Суркіса. А так, друзі, яких ще журналістських розслідувань нам не вистачає?
Без кісток. Зараз багато говорять про телемарафон, щось там навіть у Європейській комісії сказали на рахунок цього телевізійного покруча. Брюссель висловив занепокоєння щодо фінансування телемарафону із держбюджету і його об'єктивності. Він вважає, що необхідно переглянути, чи марафон справді є найкращою платформою для забезпечення вільного обміну думок між українцями. Це цитата. Знаєте, на мою скромну думку, це лише моя скромна думка, основні голоси, які звучать про телемарафон, це голоси тих, хто відірваний від реальності. Хоча я не виключаю, що я відірваний від реальності, насправді ми по-своєму всі в своїх бульбашках. Ну, наприклад, ми маємо голос влади, яка захищає телемарафон і каже, що він необхідний для боротьби із російською пропагандою. Але, знаєте, особисто я не бачу, щоб телемарафон виконував нормально свою функцію боротьби із пропагандою. Не кажу, що він її зовсім не виконує. Там є гарні слоти, наприклад, слоти, знов-таки ICTV, я повторюсь, там є гарні журналісти, не всі, але там є дуже журналісти, які якісно роблять свою роботу. Там є військові кореспонденти хороші, і не лише на ICTV, але й на інших каналах марафону. З іншої сторони, там є канал Рада, де працюють колишні працівники Віктора Медведчука, канал 1+1, чия робота інформаційно, м'яко кажучи, суперечлива. І ми бачили всі ці обкладинки такі, від яких просто кров бризкає з очей. Чи є там представленість усіх парламентських сил? Ну, немає. І це є насправді нахабством, бо це виглядає як простий піар «Слуги народу». Хоча їх скільки не показують, там уже жоден піар не допоможе. Чи впливає телемарафон на те, що інші політичні представники не представлені у інформаційному полі? Не сказав, бо у кожного вже давно є свої YouTube-канали. Дуже велика частка громадян дивиться контент у YouTube, навіть старші. Я можу поділитися своєю статистикою. У мене 20% глядачів 65+. У всіх уже давно є свої ноутбуки та планшети. Або з телефону, зі смартфону. Причому свою інформаційну частку в цьому всьому великому інформаційному просторі має як і влада, так і опозиція, і також різна вата і напіввата. Чи має на телемарафон витрачатися стільки грошей? А особливо на канали Дом і Фрідом, які фактично просувають для українців порядок денний так званих хороших росіян, що взагалі є нонсенсом для України під час війни. Не думаю. Чи має у нас бути військова цензура? Має. У нас по-хорошому мав би бути максимально обрізаний доступ до голів українців зі сторони російських агентів та тих самих таких хороших росіян. А російських агентів, друзі, у нас працює до хіба.
І насправді це марафоном не зробиш. Це має бути складна, розгалуджена державна політика. Вибачте, війна – це війна, а не свобода пропаганди. Ситуація набагато складніша, ніж просто розмови про марафон, має він бути чи не має, чи про свободу слова. Цю ситуацію треба вирішувати комплексно. Нещодавно радник президента Дмитро Литвин заявив, що протидія дезінформації – це перший пункт плану внутрішніх дій, який доручив розробити президент. Що ж, добре, що доручив, але побачимо, як це буде виконуватися і що буде в цьому плані дій. А ще Литвин сказав, що президент об'єктивно став головним медіа країни. Та ба! Навіть не телемарафон. Тоді навіщо вам телемарафон? А телемарафон потрібен для того, бо там в тому числі працює багато чиїхось друзів, або друзів чиїхось друзів, яким треба щось їсти також. Ну, треба Наталочці Мосейчук оплачувати рахунки та робити передачки синові у Європу. От вам і марафон. Згодився.
Без кісток.
Ну і на сам кінець у нас же має бути в кінці якась пандочка. Ну, пандочки у мене для вас нема, але є курочка.
Хочется пожелать, конечно, нашей любимой птицефабрике долголетия, здоровья, успехов, чтобы еще на многие-многие лета праздновали и радовали нас своей продукцией.
Ані Лорак тим часом співає для московитів. Як бачимо, кар'єра в неї несеться повним ходом. То Єкатеринбург, то Пермь, то Челябінськ. Ну просто міста мрії.
Чье шоу или вообще что вас вдохновляет, куда бы вы хотели попасть и на кого вы вообще сейчас ориентируетесь?
Ой, многих артистов я бы хотела увидеть живьем. Но я бы хотела побывать на концерте Фредди Меркьюри. Вот, потому, к сожалению, это невозможно. Но мне кажется, что Фредди был величайшим артистом современности. Майкл Джексон, Барри Уайт.
Цікаво, чогось не називає Кароліночка живих людей. А знаєте чому? Тому що вона б, можливо, і хотіла подивитися на живих людей, але для того, щоб побачити живих людей, своїх живих кумирів, треба виїхати за кордон. А на Ані Лорак накладені санкції, і виїхати у цивілізовані країни, подивитися на своїх улюблених артистів Кароліночка не може. Ось така біда трапилась.
Это о чем говорит? Это о том говорит, что на каждого, вернее, на каждый товар будет свой покупец, да, говорят так, <laughs> свой зритель, то есть на каждого <laughs> купец.
Да. Покупец. <laughs> На каждый товар будет свой покупец.
<laughs>
<laughs> Ай, як смішно. А що таке, Кароліночка? Не знаешь русского языка? Что ж такое, столько лет в Москве, да не удосужилась голубушка выучить. Ай-яй-яй-яй-яй.
Вы покупец?
Покупец!
Если вы покупец, ждем вас на наших концертах. Вот так.
Ну вот видишь, уж заговариваюсь.
Заговорилась, Кароліночка, заговорилась. Я, до речі, коли намагався подивитися, де ж Ані Лорак виступає на її офіційному сайті, то мені мій браузер із VPN видав отаке. <laughs> Знаєте, не здивований. <laughs> Браузер виявив ймовірну загрозу безпеки і не продовжив перехід на сайт anilorak.ru. Якщо ви відвідуєте цей сайт, зловмисники можуть спробувати викрасти вашу інформацію, наприклад, паролі, електронні адреси або дані платіжних карток. Ось так. До речі, не здивований. Що ж до Ані Лорак, хай і далі виловлює свого покупця скатертью поребрик.
Без кісток.
Друзі, хочу вам подякувати. Дійсно хочу вам подякувати. Я читаю ваші коментарі. Не завжди встигаю на всі реагувати чи відповідати. І останнім часом особливо бачу за коментарями, відчуваю, що я роблю важливу роботу, хоча, ви знаєте, інколи кожну людину можуть спіткати різні моменти сумнівів. Я за останніми коментарями просто бачу, що мені виходить робити те, що я роблю, і це після 4 років, протягом яких ти кожен день просто поступово втрачаєш віру в те, що ти робиш щось корисне. Це просто ковток свіжого повітря, і я хочу просто вам подякувати. Бачу, як заходить мій матеріал, бачу, як заходить рубрика «Школа ІПСО». Хоча там немає сотні тисяч переглядів, але вони не потрібні. Якщо контент доходить до якоїсь кількості людей, то ці люди своїми знаннями під час свого спілкування все одно так чи інакше діляться з іншими. І дуже-дуже вам сильно дякую. Дякую вам за фідбек. Буду старатися покращувати контент. Я гадаю, ви помітили, що він вже дещо еволюціонує. І сподіваюся, я дійду до ще більшої еволюції. І навіть є думки про нову деяку рубрику в неділю, не політичну. Але побачимо, як це буде виходити. Дякую вам дуже. Не забувайте донатити на Збройні Сили України, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.